Слава Україні! Слава Збройним силам України! В цьому відео хочу зробити відгук на відверто поганий сервіс від компанії Artline. Я знаю, що я говорю, тому що вони здерли з мене купу коштів на гарантійний ремонт. Це принтер, який купувався нами разом з вами на ваші кошти для друку для Збройних сил України. По-перше, що ціна набагато більша, ніж в інших місцях. Тобто ми до них звернулися тільки тому, що кожного дня нашим Збройним силам потрібні наші вироби, які ми друкуємо. І щоб робити їх більше і швидше, ми не змогли знайти в інших магазинах, де брали попередні 5 версій цього принтеру, і прийшлось брати в магазині Artline. Відпрацював він дуже мало. І неначе як тут зламався контролер температури на блоку живлення. Ну, приблизно так це було. Але зараз я дам свій відгук на сервіс від магазину Artline і, ну, рекомендую вам не звертатися в цей магазин ні за покупками, ні за сервісом. Чому? Тому що вони там не знають закон про захист прав споживачів при гарантійному ремонті, тому що зразу ж мені було озвучено, що я повинен платити за доставку, що я і зробив, власне, туди 435 гривень в хорошій коробочці, щоб ж з ним нічого не сталося. Назад вони прислали мені вже в звичайній заводській за 300, 350 чи 300 з чимось гривень. Що я з ним відправляв? Відправляв книжку, відправляв квитанцію про оплату. І ось дивіться, тут у нас в комплекті запакована ще книжечка. І де вона, гарантієчка, ось вона лежить, але воно ще все запаковано. І хочу для спеціалістів Artline провести такий урок, що ось це, ось сюди, або сюди, або ваш акт повинен скластися. Ось сюди, скажімо так, повинна заповнитися дата, коли получили, що ремонтували, контакти, там всі ці справи, що замінено, і настільки, на який термін продовжено гарантійний термін даного агрегату, тому що після гарантійного ремонту, заміни деяких запчастин, гарантійний ремонт продовжується на строк, який він був у вас в ремонті, тобто від моменту відправки до моменту мною отримання даного агрегату. Що ще дуже цікаво було, в день, коли вже типу він був готовий, мені подзвонив один з майстрів і каже: так і так, ви там здавали нам Creality, з вас 2000 гривень, 1600 за запчастини і 400 за роботу. Я такий чуть не впав, думаю, що, кажу, в смислі, які 2000, за що? Він мені каже, там у вас все порване. Я кажу, ну да, звісно, такі тонкощі про мене мало хто знає, де у мене що порване. Але тим не менш, кажу, який порване, там гарантійний ремонт, про що ви кажете?
А, це ви, певно, не той, коротше кажучи, принтер, бо у мене їх просто 5 штук тут стоїть. Ну, я так зрозумів, це камінь взагалі на марку Creality. Так от я хочу сказати, що якщо компанія Artline купує ці Creality, як то кажуть, китайську підробку на китайський оригінал, що вони не працюють ніфіга, то це ваші проблеми. А взагалі-то принтер дуже чудовий, тому що у нас є вже досвід користування на деяких принтерах там за 100 днів кожноденної роботи, чи 140.
140. Що я дивлюсь, 140 на старичку.
140 днів самий старичок у нас, і тьфу-тьфу, сподіваюся, так і надалі, скільки нам потрібно, він і буде працювати. Тому бажаю всім покупцям не попасти на такі самі граблі. Будь ласка, обходьте стороною, будьте уважні, бережіть свої кошти. А магазину Артлайн відкрийте закон про захист прав споживачів і вивчіть його, будь ласка. Досить же ж наварюватися. Мало того, що ви на 5-6 тисяч більше середньої ціни за них гребете, ще й за сервіс я, виходить, повинен платити у випадку, в даному випадку гарантійка ж відправки, отримання. І плюс у мене немає жодної не гарантії, а квитанції, що він був, доказу, а взагалі, що він був в ремонті.
Ну так доказу,
Тому що немає, що замінено, до речі, ми ще навіть не вмикали дійсно, ну, сподіваюся, що все ж таки замінили, бо там воно під низом вже ж все знаходиться.
Да, і що в ньому замінено, що воно. Ми ще навіть не включали, фіг його знає.
Сподіваємося, це ще при тому, що вони його дійсно відремонтували. Але тим не менш, ні в якому разі обходьте їх просто тупо десятою дорогою.